Роботи, тим більше у нас деякі питання додавалися, відроблялися, буквально розглядалися перед самою сесією. Я вибачаюся, що трохи затримали ми це. Я так думаю, що на дальніше ми будемо більш чітко працювати. Шановні колеги, ми, я хотів би... Так, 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 так. Зареєструвалися і є присутні двадцять два депутата. Сесія правомочна і ми можемо працювати. Хто за те, щоб розпочати восьму сесію Глевахівської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. Я так думаю, ми почнемо нашу сесію із приємного. Я хочу сьогодні поздоровити нашого депутата селищної ради Медушевського Володимира Олександровича.
З чим? З днем народження, то треба ж сказати з чим. З чим ми його привітали? З днем народження? То треба ж сказати було, а ми не знали, що це. Я думала, може, повишення.
Шановні колеги, я, мабуть, за нашу битність, скільки ми проводимо сесії, у нас на сьогоднішній день е, друга подяка депутату. Перша була це Павленко Олександру, а друга подяка за е, Медушевському Володимиру Олександровичу. Від мешканців його округу прошу оголосити подяку Медушевському Володимиру за хорошу роботу. Я дякую вам також, Володимир Олександрович.
Подивитися дорогу шлангів потоку
Ну, бачите, людина молода, але практично завоювала вже повагу до себе від своїх виборців.
Хай мотористи всю систему продивляться.
Шановні колеги, дивимося наш порядок денний.
Да.
Порядок денний.
Щоб не було ніде підтікань, підсохнуть.
Всі ознайомилися. Всі ознайомилися. Є необхідність зачитувати ще раз її. Я думаю, всі ознайомилися, так? Будь ласка, Раїса Петрівна.
Ну там у мене ми подивимося в телефону моториста.
Справа в тому, що допущена помилка у поіменному голосуванні, тільки можна розглядати двадцять сім питань. двадцять восьме, двадцять дев'яте пішло повторення, і ми проголосувати не зможемо.
Там гуманітарну.
Або робимо перерив і робимо так, як треба, або до двадцять восьмого двадцять сьоме включно.
двадцять восьме.
двадцять восьмого пішло перше.
Не почерк, а треба тільки двадцять сім питань ми можемо розглянути. Або робити перерву і дозачати.
Да, а то на, на наступну сесію, нашу його цю. Правильно? Ну да. Ну, це пропозиція.
Е, Я зрозумів? Да, да. Е, Зрозуміли всі, що сказала Лариса Петрівна? Поясніть, е, Валя, поясніть, е, технічна помилка, там двічі написано.
Ні.
Будь ласка.
Пропозиція, давайте будемо до двадцять сьомого питання включно розглядаємо і все.
Тоді робимо перерву і збираємося на другий раз і продовжуємо інші питання. Ну як можна голосувати?
Так, технічні питання повторяються ті самі.
Да, ні, там же сорок п'ять питань. По порядку денному сорок п'ять питань.
двадцять сьомого, а потім робимо перерву.
Перерву, збираємося на другий раз і голосуємо.
Почекайте. Ви хочете зробити перерву, щоб сесію не закінчувати, чи що?
Да, не закривати. Сесію не закривати. На другий день якийсь зберемося і розгля- розглянемо ще двадцять п'ять питань, чи скільки там у нас буде. Ну, він неправильно надрукував. Ми не можемо проголосувати за остальні.
двадцять сьомого йде.
Е, Шановні колеги, чи дамо е, секретарю, хай передрукує це? Давайте ще перерву десять хвилин.